Вітаю, друзі! Отже, історія з Мотор Січчю почала стрімко розвиватися. Керівника Мотор Січі обшукали, в медіа виплеснулася величезна кількість інформації, пов'язаної із його оборудками. Як ми пригадуємо, СБУ звинувачує керівництво Мотор Січі в поставках двигунів російській корпорації «Ростех». Ну і це відомо, бо двигуни Мотор Січі стоять на цілій лінійці і Антонова, і більшості гелікоптерів, які стоять на озброєнні Російської Федерації. Російська корпорація «Ростех» почала зразу пояснювати, яким чином і де з'явилися ці двигуни, але каналів там залишалося завжди багато, тому що Мотор Січ поставляла свою продукцію, комплектуючі деталі до двигунів десь близько 100 країн світу. Як ми знаємо, досить успішно розвивалася історія співпраці з Байрактаром, з компанією «Байрактар». І за цих обставин те, що СБУ звинувачує керівництво Мотор Січі в поставках двигунів, зрозуміло, що спочатку треба було самі СБУ відслідкувати потенційні канали. Один з відомих каналів був створений свого часу в Білорусі. Мотор Січ придбала Оршанський авіаремонтний завод, де фактично ремонтувались від Мі-8, Мі-17, по-моєму, Мі-35. Ну, ціла лінійка вертольотів, які стоять на озброєнні Російської Федерації. Також Оршанський завод міг і літаки ремонтувати. Там відносини перервалися в 2018 році, і, наскільки мені відомо, білоруський диктатор Лукашенко відібрав у Мотор Січі цей завод. Там ще була партнерська структура. Але я не виключаю, що завод був відібраний, а канал поставки комплектуючих він зберігся. Тому що, ну, це найпростіше, що із цього, до речі, сам Лукашенко користав.
Тому зараз обшуки, які відбулися, і звинувачення, вони з одного боку ніби убезпечують Україну від того, щоб все-таки не зірвати поставки двигунів до Туреччини, адже компанія Байрактар Макіна, вона, по-моєму, називається, вона дуже важлива для українських відносин партнерських. Вже два види безпілотників оснащаються з українськими двигунами, і це дуже перспективна співпраця. Тому, з одного боку, в Україні є інтерес зберегти оці відносини із потенційними партнерами, а з іншого, пригадаємо історію минулорічну, коли відкрився величезний скандал про продаж пакету акцій точніше, китайським інвесторам. І, по суті, була підозра, що китайці вивезли, ну, в Китай був вивезений весь пакет документації по двигунах. Якщо це так, то, ну, це дуже неприємний момент. І якщо слідство зараз добралося до керівництва Мотор-Січі, то не виключено, що пану Богуслаєву, власне, пред'являть і державну зраду, оскільки, якщо підтвердиться передачу технічної документації по двигунах китайській стороні, то це є, ну, досить суттєвим порушенням українського законодавства. І тут цікаво, як Служба безпеки не контролювала передачу цієї технічної документації. Це величезний скандал, який б'є і по Службі безпеки. Тому, якщо зараз відбувається таке слідство, то не виключено, що прийшов час виправити помилки. Не виключено також, що, ну, справою Богуслаєва зайнялися ще й на запит партнерів. Адже Сполучені Штати доклали неймовірних зусиль, щоб зберегти для України це підприємство і щоб розробки Мотор Січі не потрапили до китайців. Це, ну, весь скандал, в якому фігурував також і такий відомий український бізнесмен і інвестор Олександр Ярославський, який пробував якось залагодити цю історію, щоб вона була менш скандальною. Тому Варто чекати подальшого розвитку цього сюжету, бо дуже часто трапляється так, що влада займається симулякрами. От вони ніби на Богуслаєва відкрили справу, ніби вони захищають національні інтереси, а потім через місяць-два справа заялозиться і ще через якийсь час, якщо, не дай Бог, той же самий пан Богуслаєв відійде в силу свого віку в кращі світи, раптом виявиться, що з Мотор Січі залишилася тільки шкаралупка, а все, весь білок із жовтком вже давно вибраний і перебазований в руки, якщо не ворогів, то принаймні недругів України. Це прикро. Спостерігаємо за цим сюжетом. Ну і постскриптум до історії із Богуслаєвим Мотор Січчю. Після обрання Зеленського Мотор Січчю дуже зацікавився депутат від «Слуги народу» Арахамія разом із одним дніпровським кримінальним авторитетом. Ну, інсайд із самої Мотор Січі, що фактично там ледь не ультимативний стиль був, і це було пов'язано, власне, з таким не лише з політичним дахуванням, а й з спробою вторгнутися в цілому в виробничий процес. Так що пильнуймо. Сюжет цікавий і швидше за все сама правляча партія почне заминати цю історію. Дякую.